Доброго ранку. На жаль, всі ми перебуваємо під такими, знаєте, негативними емоціями від поразки «Динамо Київ» у першій грі однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів від Манчестер Сіті один три. Ця поразка, на жаль, ставить фактично хрест на лігочемпіонських амбіціях «Динамо Київ». І ви знаєте, коли ми спостерігали за цим поєдинком, мабуть, у всіх виникала мрія, така думка і мрія виникала, що хотілося, щоб більше грали українці у складі «Динамо». І вони були, знаєте, технічно підготовленими не гірше, ніж англійські футболісти. І тому зараз гості нашої програми якраз представники клубу, який з часом також сподівається виростять зірок українського футболу, це дитячо-юнацький футбольний клуб «Альянс». Його тренер Ярослав Карауш, ще один представник тренерського цеху Олександр Осіпенко і два юні футболісти Іван Міхно, воротар команди, і також Нікіта Вішневський, який грає у центрі поля. Отже, давайте спочатку згадаємо, мабуть, Ярославе, про те, як минуло останні півроку. Ми півроку тому спілкувалися, команда досить непогано виступала у різних вікових групах на рівні всеукраїнських змагань. На сьогодні що можна ще згадати про ваш клуб, який, нагадаю, існує вже шість років?
Е, Клуб ще більше став розвиватися. Е, Так до нас приєднався тренер Олександр Осипенко з своїми дітками, які він також займається вже дуже довго. Дітей в нас стало більше, вже більше ста чоловік. А саме з останніх змагань за півроку в нас також були і перемоги, і участі в змаганнях. Саме перемога у відкритій першості футбольної школи майстрів у місті Черкасах. Потім е, у вересні місяці проводились змагання в місті Кіровограді серед дітей дві тисячі сьомого року. Е, Ми також перемогли. Е, Крім того, відбуваються постійно зустрічі товариські із командами як міста Кіровограда, так і міст України. Я думаю, що все в нас буде добре і наших вихованців ще ми побачимо також не лише в лавах київського «Динамо» та в інших клубах, можливо, і зірки Кіровоград нашої, можливо, і закордонних клубів.
Цікаво, Олександре, от ми згадували перед ефіром, що спілкувалися з вами ще років п'ятнадцять тому, і якраз тоді ви були у витоків створення іншого клубу «Олімпік», який зараз на сьогодні вже виховав Євгена Коноплянку.
Олимпик, да.
От ви зараз повернулися в інший клуб, і скажіть, як, яка ваша була, скажімо, спортивна доля в цей час, і чому ви вирішили повернутися не в «Олімпік», а в «Альянс»?
Э, Года четыре назад э, Ярослав пригласил на матчевую встречу. И так после этой встречи мы как-то обоюдно во взглядах Сошлись. Ну и после этого у нас получилась именно такая работа, футбольная работа. И в этом плане по- по- пошла у нас работа, футбольная работа пошла.
І от коли ви з Юрієм Кевличем створювали «Олімпік», ви фактично все робили з нуля. Зараз бачимо, що в клубу вже є своя матеріально-технічна база. Як ви її оцінюєте зараз?
Э, Да, есть искусственное поле, есть зал «Энергоспорт», э, есть э, много оборудования, хорошие мячи, э, там, фишки, стойки, э, ну, э, м, э, много инвентаря для того, чтобы э, заниматься футболом.
І, до речі, Іване, от згадали про інвентар. Як тобі комфортно грається у клубі? Згадай, скільки років ти вже займаєшся футболом і чого мрієш досягнути?
Я, я займаюся е, поки почти три, три года. І, е,
Подобається футбол тобі у виконанні тренерів, які вам прививають?
так, так, мені дуже подобається, е, дуже подобаються тренування, тренування та е, с- соревновання. Дуже мені сподобалося, коли ми їздили в Київ е, і в Черкаси.
Нікіта, а твої враження від занять у клубі? І скажи, от скільки твоїх товаришів також записався до Альянсу?
Ну, нисколько.
Ти один займаєшся?
Да.
Ну, ти розповідаєш своїм друзям, що я займаюся футболом, вони там не прагнуть футболом також займатися?
Ну, вони займаються футболом так же само, як і я, як і я. Ну, вони люблять грати в футбол. Ну,
Ну, а тобі чим ця гра подобається? І хто твій кумир в футболі?
я?
Хто кумир в тебе в футболі? Євген Коноплянка, можливо? Все-таки наш земляк, кіровоградець.
Так.
Ну, чим тобі його гра імпонує? Подобається гра його?
Да.
Ну, чим тобі подобається, там, я не знаю, наприклад, якщо взяти, зрозуміло, Івана, то у нього там головне завдання – це захищати свої ворота, а твоє завдання яке на полі?
Моє завдання захищати нашу славу, захищати нашу команду.
Ну, тобто можна сказати, що тебе амплуа всередині поля, ти півзахисник, мабуть, так виходить?
Так.
Е, Ярославе, цікаво те, що, ну, бачимо, що там діти все-таки хвилюються, <laughs> зрозуміло. Але от я знаю, що ви коли створювали цей клуб, то хвилювання абсолютно не було, тому що ви знали, чого хочете досягнути. І от за ці шість років ем, можна сказати, що клуб уже таку зробив якусь там певну модель, і цей клуб уже на сьогодні, ну, відомий не просто там в області, в Україні, і на сьогодні ви задоволені тим, скільки дітей займається в ньому.
Звичайно, коли ми починали створювати цей клуб, ніякої боязні не було, тому що я взагалі не працював тренером по футболу, не маю е, спортивної освіти, і програвати там чи чогось не досягна-, не досягати нам не було б соромно. Але перемоги приходили самі по собі, хоча ми не ставимо за ціль вигравати в кожному матчі. Наше завдання – популяризувати футбол і прививати Любов до цієї, ну, дуже гарної гри, в яку дивляться мільйони глядачів.
І от, до речі, нещодавно був турнір у столиці, де ви успішно виступали і один з кубків завоювали. Розкажіть про цей турнір.
Головною ціллю поїздки в місто Київ і інших відвіданих місць ми ставимо, щоб діти розвивалися пізнавально, знайомилися з іншими містами, з іншими людьми, з дітками. І тому ми відкликались на запрошення тренера Київського «Арсеналу» дві тисячі сьомого року народження діток Олександра Дорофеєва, який, до речі, перейшов зі структури київського «Динамо» і разом з ним вісім хлопчиків. Нас дуже тепло там зустріли. Ми безкоштовно відвідали Ен Ес Ка «Олімпійський». Дітки мали змогу зайти в роздягальні збірної України, їх суперників, вийти на газон цього суперстадіону, посидіти, мабуть, і за... замріяти те, щоб вони колись були гравцями збірної України, там, де сидять гравці при виході на полі. Ну, а потім, звичайно, відбулася гра з командами «Арсенал Київ» та «Стар Варт», яку також тренує Олександр Дорофеєв. Звичайно, наші батьки і діти з захопленням дивилися, в якій екіпіровці на розминку вийшли дітки цих команд. І, ну, в батьків було хвилювання, хоч би не пропустити двадцять голів, хоч би з різницею в десять. Але так як ми поїздили вже по всій Україні, то хвилювання було лише в батьків. У дітей цього хвилювання не було, і вони зразу захватили ініціативу, зіграли з цими командами, отримавши перемоги п'ять один і сім один. Е, зі слів батьків я, ну, почув, що е, батьки вихованців київського «Арсеналу» сказали: приїхала деревня і обіграла нас.
Ну, можна сказати про те, що не екіпіровка грає у футбол, а дійсно, що хлопці, яких ви тренуєте. Іване, а тобі запам'ятався цей турнір у столиці?
Е, Так, е, були е, особа, коли ми грали в фіналі, е, там були т- теж дуже сильні ігроки і, і дуже сильний вратарь.
Нікіта, а в яких містах ще, крім столиці, ви були, де ти грав у футбол, коли в Альянсі вже виступав?
Я тільки грав у Києві і все.
Тобто ще більше не виїжджав. Ну, все попереду, я думаю. Скажіть, Олександре, от якраз згадали про Манчестер Сіті, ну, було дійсно, ну, так скажемо, прикро спостерігати за особливо першим таймом у виконанні «Динамо», у другому там вирівняли гру, але все-таки от чому ж не вистачає в нас, скажімо, гравців, які здатні притримати м'яч, віддати влучну передачу, обіграти один в один? Що потрібно робити, щоб хлопці не просто були фізично підготовлені, а й тактично?
Ну, фут- футбол – это игра м, такая серьезная. Тут м, э, состоит она из многих факторов. Изначально в детском возрасте надо больше подходить к развитию многих качеств. Ну, и э- этих качеств, наверное, не хватало нашим и- игрокам на поле. Наверное, больше самоотдачи не, хва- не хватало, креативности не хватало. И потому в- игра вылилась с таким счетом. Наши проиграли три один.
Ярослава, ваші враження від цього поєдинку? Згодні з тим, що не вистачало багато чого в центрі поля, в першу чергу, і попереду наших футболістів?
Мабуть, е, не вистачило психології. І от я кажу, якась була боязнь, коли рахунок вже став два один, здавалося, що все-таки повториться гра між е, Ювентусом та Баварією, коли також е, Ювентус програвав, але, мабуть, більший досвід та наполегливість Ювентуса допомогла їм зрівняти рахунок.
два два.
Ну, а лиця, які розчаровані були гравців київського «Динамо», коли їм забили третій гол. Хоча, хоча надія помирає останньою, і будемо, звичайно, дивитися е, зустріч відповідь і вірити в наших гравців.
Ну, у мене питання до тренерів ще таке, такого плану. Скажіть, от а у вас які будуть змагання в нинішньому році, де будуть виступати ваші вихованці?
Змагань буде дуже-дуже багато, але хотілося акцентувати увагу саме на тих, які ми будемо проводити. І з п'ятого по сьоме квітня це буде сьомий всеукраїнський футбольний турнір «Кубок мрії» серед діток дві тисячі шостого-дві тисячі сьомого року народження. Вже дали згоду приїхати на ці змагання дві команди з Києва, також команда «Торпедо Миколаїв», з «Дюшор Миколаїв», команда з Херсона. І я думаю, що ще приїдуть команди зі Світловодська та міста Олександрії. Дуже багато бажаючих з міста Кіровограда взяти цю, взяти участь в цих змаганнях. Побачимо, чи вистачить у нас часу для того, щоб запросити дуже багато команд. І аналогічний же турнір ми проведемо в травні, але серед дітей дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. Е, також, також п'ятого-шостого березня наш клуб візьме участь у змаганнях серед діток дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року народження, е, які буде проводити директор футбольної академії «Зірки» Андрій Антонов, і запросив наш клуб для участі в цих змаганнях.
Отже, Ярославе, і на завершення нашого ефіру розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, де ж можна займатися футболом у в клу- вашому клубі?
Е, ну, Є прекрасні умови для занять цим видом спорту, тому що ми маємо тісну співпрацю зі спортивним комплексом «Енергоспорт», де займаємося, коли холодно, в спортивному залі, також на спортивній площадці е, цього комплексу, також е, на спортивній площадці загальноосвітньої школи «Мрія» і взимку в- у восьмій школі.
Сподіваюся, що дійсно з часом ми дізнаємося про вихованців нашого клубу «Альянс» уже на найвищому рівні. Є Євген Коноплянка, є Сергій Назаренко, є Валерій Поркуян, є Михайло Михайлов. Дуже багато гравців, які приносили славу нашому українському кіровоградському футболу. Сподіваюся, що колись і оці юні футболісти, наприклад, Іван та Нікіта, з часом вдягнуть футболки «Динамо», «Шахтаря», «Дніпра», ну і збірної України. Всього найкращого і гарного вам дня!